Море, море, море.
Блін, я телефон забув.
Саш, а вон цей балкон, на який ця Марусина любила виходити, вон цей вон кутовий.
Хто?
Ну, ця Марусина чи як її?
Марусина?
А її називають Марусина, то не її ім'я, то ім'я інакше.
Придумали, та й.
Та.
Привид цієї дівчини, да?
Та.
А на який балкон?
Вона взагалі хто, українка була чи полька?
Полька.
На оцей?
Полька була?
Та.
Фіга собі.
Мам, на цей балкон вона любила виходити?
Та.
То він її з Польщі сюди привіз? То, в принципі, Польща була. Ні?
Ну.
Це яка діра.
А де ви тут лазили? Мам,
Так, давай ми тебе ту діру запхаємо.
я не влізу.
Проліз. Пролізеш.
Попа застрягне, кажи.
Підтовкне.
А що там таке?
Юрка? Загляда.
Там підземелля чи що?
Ну, правильно.
Вентиляція, Саш.
Ну, в підземелля йде.
Ну.
Бачиш, з даху дивись, як по стіні, ось стікало і дивись, яке чорне теж.
Ну.
Щось кислиться.
Мама, я хочу знайти те місце там, де оцей, там той екстрасенс йшов. Там та дівчина йшла.
На кого? По мості?
А?
По мості?
То тут вона ходила, Саша, тут вона гуляла.
Хто?
Ну, ця дівчина.
І вона вела тоді, вона вела.
Ні, ну каже, а що, їх на балкон вели?
Та, їх вели на балкон.
Дозволили їм туди зайти, що?
Та, вони всередині були, там в камінній залі були.
Камінна зала, так?
Та, там єдине, що камін зберігся. Пам'ятаєш, він нам казав, цей хлопець?
Ага. Що, камін лишився?
Що камін зберігся, ліпнини нема ніде, ну ж все, потолки обвалилися, все.
А там що таке?
Так.
А камін зберігся. І такі портали ці між кімнатами, оці такі камінні
Мама, там що таке?
Ага.
Мама, що там таке?
збереглися. Подивись, який краєвид, Саша.
Бачу, як красиво.
Ти бачиш?
А що там таке?
Тут був сад, тут дорожки були, дуже красиво було.
То ти ж дивилась фотографію.
Ми ж дивилися, Саш, на фотографіях старих.
Ну, а це що таке, чому?
А це були ці будиночки, як їх павільйони, во, паркові павільйони.
Павільйон.
Типа бесідок, я так поняв. Та?
Ну. Але бачиш, воно тако йшло туди, туди, вон, туди.
Та то видно, дивися, де йшло. Вон, дивись. Вон. Бач, квадратами.
А там так красиво, там далеко.
Бач, це ж видно, як воно йшло.
Де дорожки йшли. Нічого ж не лишилося від дорожок.
Ну.
Цікаво, чи то просто гравійні були, може просто з гравія були.
Не, виложи.
Вилежені, думаєш?
Мам, але вона її десь вела цей. Там, де так якби ось такий вон був і так замуровано.
Що таке гравій?
Гравій?
Ну.
Галька.
Та я знаю, що за матеріал, а воно ж в землю залізло, та й все.
Ну, я читала, що раніше любили в садах викладати дорожки гравієм.
Та коли це.
І ще й узорчати якось так робити їх.
А тут ти бачиш, дивись, глиня яке.
І різнокольоровим.
Ну буде лізти і лізти тобі.
Ну-ну.
А тут що?
Ходить красиво.
Тут були сходи.
Сто теж пообвалював.
Ну. То це будуть робити, то зроблять, то потроху будуть робити. Зроблять.
Ага, то і той шар тримав, і той шар тримав. Тримає.
Ну.
Стіні, то що просто його не взялося. То і зробили вже, бачиш?
Ну. А там, може, він має таку спіраль тримати просто?
Ні, то шар мав бути. Блін, то аналогічне тому, дивись.
То. А мені здається, що ні.
Один в один, ну.
Ну, я не знаю, я не спорю.
Та обгоріше, то ж видно, що шар не ліз. То шар був.
Мам, а там замурували, чи там так і було?
Що?
А там вон. Бачиш, там, де там якийсь ніби вхід, але там або замурували, або там так і було.
Десь як п'ятиетажка, правда?
Замурували щось. Так. Більше, по-моєму. А може і таке, як п'ятиетажка. Десь таке, як п'ятиетажка.
Ні, а де та дівчина екстрасенс ходила?
Ну, я ж звідки знаю, Саш?
А я хочу подивитися.
Ну так а я тобі з чим пораджу?
А я шукаю. Але там так обережно замурували, так якби.
Шукає вона. Йдеш на сходи, помахаєш мені звідти рукою? Чого?
Я не хочу.
Тут, напевно, якась, кажу, статуя якась красива стояла. Можливо, і релігійна, а можливо, і не релігійна.
Напевно. А це що так обвалювало?
Саша, якщо воно нищилося на протязі скількох років, воно ж ним не могло зберегтися, якщо його ціленаправленно нищили.
А на що? Що, гармата була?
Ні, це була колона, Саш. Вона була, ну, камнем об цей, бачиш, желізна колона, вона була чи гіпсом, чи чим була обмащена, і вона така біла виглядала, так як колони.
Прийдемо додому, подивимося, роздивимося старі фотографії, що я зняла, як воно там було.
Тут ще якісь.
Тут теж доріжки були. Бачиш, тут провали є, обвали в цей.
Що таке? Там якісь двері. Що там таке?
Представляєте? Хто до цього десь колись торкався, правда?
Я навіть не уявляю, хто цього. Якщо тут рахую і король польський, ну, звісно, що не був, а я десь читала в інтернеті, що він тут був.
Та хто то може знати? Що йому стоїло приїхати, як він тут під боком був?
А ти подивись, який краєвид.
Типу так усе люди знають, 100% все таке.
Ти рахуй, тут що було?
Даже хтось тако стояв і дивився.
Отут вон, отамка знизу, де там вже де різко так вниз. Отам же був бортик. Бортик з таких он колон. А там йшло вниз. І там було теж якесь таке, так якось так. Можливо, там і фонтан був? Бо він казав нам, що десь тут фонтан був, а ми не знайшли.
Ні, фонтан походу такого.
Тут, де яма закрита.
Так.
Можливо.
Казав, що завалено.
Можливо.
Мам, а там що? Там теж всередині є.
Що?
Ну так по замислу завжди вони і робили перед цим, перед центральним входом, знаєш.
Ну так, по ідеї.
Бачиш, там якісь двері є. Але туди зайти можна.
Йдемо вниз по сходах.
Мам, бачиш, там якісь двері є.
Що? Там закрито.
Ти бачила там ту фотографію?
Ти впевнена?
Яку?
Що була фотографія, що знімали з даху, яка то висотіще. Є, як то високо.
Ну.
Мам, ти впевнена, що там закрито? Не відкрито.
Що я туди пофотографую?
Куди?
От.
Де?
Там, де ми з тобою кілішували, що там стояти могло.
А, ну, а я там знімала.
Ти заходила туди?
Та.
Де? Тут наверху?
Сашка, залізеш на п'єдестал?
Де?
Ну, тут.
Куди?
А статуя Венери Мілоської.
А, ну це?
А там немає вибито нічого, що там стояло? Не раз любили вибивати ж там.
Не могло тут на зразок води текти?
Ні, не думаю. Бач, тут це п'єдестал, тут щось стояло явно на ньому.
А на це залізти можна?
Ну, залізь.
Ні.
Ну, зроби Венеру Мілоську.
Як?
Не знаю. Руки. <laughs> А ну?
Мам, ці кросовки так на каблуках.
Чекай, по ідеї фонтан мав бути десь тут посередині, в принципі.
Мам, все, ці кросовки мої.
Ну, та так і є.
Та твої, твої. У мене такі рожеві є.
Ей, мені рожеві віддай.
Вон бетон, да?
Рожеві одна більша, одна менша, ці однакові.
Ну вон, бач, заложено, вон цегла стоїть.
Ага. Може, і справді тут фонтан був. Фонтан був унікальний.
Для чого би цегла на землі робила? Фонтан був унікальний.
Фонтан був унікальний тим, що там не було ніякої системи примусової доставки води.
Та тоді і не могло бути ніякого, що тоді якийсь мотор.
А що там всередині, мам?
Ми будемо вертатися, та й там підемо.
Всередину туди?
Ну, то подивимося.
Водостьоки.
Я боюсь йти.
Ми маємо камеру.
І всі так під уровень так виставляли, звідки уровень. Щоб воно вода стікала.
Мам, дядя Юра не боїться, дядя Юра туди піде, я боюсь.
Куди?
Вон туди.
Ти дядю Юру та на амбразуру кидай.
Зараз ми подивимося.
Так.
Дядю Юру не жалко, хто поїде?
Мама вміє, але погано.
Ну, а їхати далеко.
Мамі треба переключати по цій передачі, бо мама буде на другій їхати всю дорогу. Ну, всю дорогу не буду їхати до першого поста.
А далі хто?
<laughs> А далі машина на штрафстоянку. А мама пішки.
Звідки? Хочу туди всередину подивитись, мам.
Зараз підемо.
Куди?
Чекай, я ще хочу сюди заглянути.
А ключ там не обвалиться?
Може, там аварійно.
О, диви, тут ще якийсь вхід.
Я знаю, ми тут ходили, Саш.
Куди? Там страшно всередині?
Грязно.
Боюсь так йти.
А ми йдемо досліджувати підземелля. У-ху-ху.
А тут нема такої ж звукоізоляції.
Сирість.
Ось сирість і тільки сирість. А що там внизу?
Де?
А там?
Ти скажи, що тут в стінах, Саш?
Що?
Чому ями в стінах?
Я звідки знаю? А може хтось повер?
Йдеш зі мною?
Боюсь.
А ну, в принципі, мене більше цікавить оце во.
Що?
На секунду назад фокус. Ось тут ось за ніша така інтересна.
Не знаю, бачиш, нічого там не видно.
Ехо. Тут щось теж.
В общем, я пішла сюди. Де ти зі мною?
Та йду.
Я боюсь.
А, тут є кімната, бо я думав, що мені так придеться в позі зюк піти далі.
Тут кімната, я теж думала. Що?
Я не йду.
Та ходи за руку.
Слабо світло.
Дай руку туди.
Юр, дай руку їй.
Я боюся.
Там, а.
То що тут максимум криса пробіжить?
Яка криса, що тут їй криси ті робити?
Я треба.
Тут холодно, їсти нема.
Ну, жити може.
Тут ж нема що їсти.
Стіна якась.
Ходіть звідти вийдемо.
А ну, це що тут?
Що-що? Труби.
Ти втікла, я фонарика не маю, бо зараз собі тут ноги зламаю.
Я боюся.
Чого ти боїшся?
Ходіть звідти вийдемо.
Не бійся, бо мені самому страшно.
Йдемо, йдемо. <laughs> Що ти, дитину? А тут дивись, ще й фігурно якось так зроблено. Тут, напевно, каміни йшли, чи що? Бо якось так. Ну ні, ну типу витяжки, може, ці витяжки з підвалів. Вентиляційні труби з підвалів.
Тут нечемних дітей нема.
Я чемно.
<laughs> Осторожно тут.
Ух, слава Богу.
Видно, ми двоє зараз будемо грязні.
Так, і ми вийшли з другого боку.
Світло в кінці тунеля. Мам, світло в кінці тунеля.
А тут що в нас, куди в нас?
А тут вже не так.
А тут в нас закрито цим.
А тут вже не так покоцано, так як там. Мама, ходи звідси, що зараз тут повалюю.
Стрьомно?
А де ми?
Сашка. Стрьомно? Але прикольно, правда? А ми вийшли за пару метрів, Саш.
Але страшно.
Спочатку було весело і прикольно.
<laughs>
Штольня. Ти дивилася штольню?
Дивилася, але щось я не хотів.
Я щось таке, щось я забув, блін, за неї подивитися.
Але мені страшно було.
Прикольно, нерви щекочуть.
Хто? Штольня?
Ні, ну от так пройшлися тих пару метрів. Ні, якщо без світла, то
Я не пойму призначення.
Мам, я шаншилом провела це.
не знаю.
Мам, привет.
Щось тут було, можливо, тут всі сиділи.
<coughs> Хто?
Щось було, можливо, тут такі.
Хто сидів? Ти там довго би сидів, ті сир.
Ні, там сирість, сирість. Ну я не знаю, що там тримали.
Там би тубік би схватив би, блін, за півроку.
Ну а що там тримати могли, Юр?
Та я тут, ну, теж зрозумів.
Для чого це може бути?
А може ховати?
Бач, каркас тепер вже зробили, щоб не обвалювався.
Що тут дуже сховаєшся? Ну.
Мам, я шиншилом привезла три палички.
І що?
Ходи туди всередину. Хочу подивитися.
Де?
Там наверху все-таки цікавіше.
Ти цікавіше, цікавіше.
Мам, привида не бачила?
М?
Привида не бачила?
Та ніколи не там вроді криса шмигнула, б щось шмигнуло з-під ніг.
Я не бачу.
Я присвітила якраз фонарика, вона.
Полтергейст.
Що?
Полтергейст.
Ага, хвостатий. Я собі от не можу уявити, що навіть воно отам дорожка була. Ну от зараз от дивлюсь, не можу уявити.
Та я там ж видно, що там із землі, блін, ця стіна, блін.
Ні, та видно, що стіна, а от кажу, от реально не можу. Оце рахуй, щоб зробити тепер порядок, це треба все переорати нафіг. Зробити рівно.
Та там по фотографіях там робиш елементар.
Зробити тут все рівне.
Планіровка робиться, а як же?
Ну.
Називається планіровка. Ти заганяєш сюди трактор, блін, і все під шкребок, під уровень вирівнюється, під нівелір. Ну має бути рівнятно.
І дерном чи просто травичку насіяти, чи дерном закласти.
Засівається. Засівається, потім газонокосаркою скашується, скашується, влажуються дорожки так, як були. То саме найлегше, що може бути з того всього.
Це зробити тут вам.
Фонтан вистроїти мало хто зможе, тут треба вже майстра такого визивати серйозного.
Ну, казали, що креслення фонтану є, якби з цим проблем немає, читала. Що, ну, коли буде підходити до кінця
Камін був, мам.
реконструкція, то це. Що?
Та вони зараз що, мотор поставлять?
Тут якийсь камін був ніби.
Який камін?
Вон там, вон де подивитися.
Що, легенді про...
Love you. Here. Любив тебе тут. Два рази. <laughs> Тут такий як підвіконник, чи що? Я сумніваюся, що тут камін був, Саш. Черепиця.
Настя і Степан.
Вид з вікон паркового павільйону. Так, а тут була колона.
Але це так легко обвалитись може.
Ну. Сашенька, ти подивишся з цього віконечка, як воно тут було ще.
Я боюся, вже валилась на нього.
Не боїсь, я сама боюсь.
Там десь там воно так прогнулося.
Ну, там в будь-який момент може.
Пиздець. Та.
Трохи файного вітру.
Добре, живемо.
Еміль Каспарович.
Високо, правда?
Осторожно.
Але тут слизько.
А тут сходи якісь були, якісь мусив бути схід. І тут нижче було. Не було так низько, вище було.
Ну то слідопит, страшне.
Що-що?
Ну то слідопит, так душою віддихаєш тут, так якось прикольно йти не хочеш.
Ні, ну то так як по фотографіях тут не було так низько. Тут було. Ну. Слухайте, тебе далі від крайсів, я їхати не вольно вмію. <laughs>
А що, обвалиться піді мною?
Та не обвалиться, але я вести просто боюсь, це в мене фобія.
Та що ти захищаєш себе, то ні, я теж руки підійду.
Я трохи боюсь на висоту.
Там ще знизу є приміщення, Саш, але тут треба обережно зійти, тут треба за руку йти.
Ким?
З Юрою.
Ходи, зійду.
Бо я з камерою, я би камеру виключила, тоді пішла б.
Ходи? А де ще приміщення внизу?
Тут внизу під цим є ще приміщення. І підемо познімаємо стіну з того боку.
Ходи.
Смайл?
Пішли.